Закинули голову, нахиляємося низько і падлюка. І слухаємо, дихає чи ні.
Так, з жартами та на наочному прикладі інструктори команди «Пульс» пояснюють своїм колегам-волонтерам основи першої домедичної допомоги. Додають, вчать задля того, аби в умовах реальних бойових дій люди своїми діями не нашкодили ні собі, ні іншим.
Люди не мають стрімголов бігти на будь-який гучний звук для того, щоб причиняти доврачебну допомогу. Банально через те, що потім туди приїздять спеціалісти, рятувальники, карети швидкої, і замість одного постраждалого у них двоє, троє, п'ятеро. От. Що, звичайно ж, ідіотизм. Далі. Це розказуємо про основні уражаючі фактори, а також про протидію їм. Тобто, якщо це, наприклад, кульові, уламкові і так далі, то це кровотечі і декілька методів їх зупинки, починаючи від того, коли у вас немає нічого, крім, звичайно, мозку і кінцівок, і закінчуючи варіантом, коли у вас є найкрутіша закомплектована аптечка.
Перше, чому вчать – перевірити, чи є у людини дихання та чи не забиті дихальні шляхи. Показують також, як можна легко перевернути на бік та безпечно підняти для переміщення людину будь-якої комплекції. Усі теоретичні навички закріплюються практичними вправами.
Готовы?
Готовы.
На три.
Да.
Раз, два, три.
Аккуратненько, синхронно надо.
Паралельно з практичними вправами на майданчику періодично лунають вибухи. Інструктори пояснюють, це потрібно для того, аби волонтери виробили правильний рефлекс на звук умовного прильоту та задля імітації бойових умов. Спеціальний майданчик для відпрацювання практичних навичок обладнаний перешкодами та укриттями, а самих волонтерів розділили на дві групи. Перша – це умовні постраждалі. Їм кріплять спеціальні силіконові накладки, які імітують поранення, відірвану кінцівку, артеріальну кровотечу, уламкове та кульове поранення. Прикрашають бойові поранення міксом зі свинячої крові, фарби та соку. Другій групі доведеться рятувати першу. Звісно ж, під звуки вибухів, обстрілів та вуличних боїв.
Так, ты мне можешь помочь? Вот сюда берись. Вот тут держи. Держишь перчатку. Держи, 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 держи. Я тебе сейчас это все.
Для ускладнення завдання волонтерам-медикам деякі постраждалі отримали спецзавдання – імітувати стан шоку та неадекватну поведінку. Інструктори пояснюють, така умова необхідна, щоб люди могли дати собі раду в реальних умовах, адже часто постраждалі можуть робити неочікувані та небезпечні речі. За підсумками практичної частини волонтери врятували майже всіх. Самі ж учасники тренінгу зізнаються, завдання надзвичайно цікаві, проте виявились складнішими, ніж вони очікували.
Дуже кайфово, класно. Навички дають дуже дієві, які нам допоможуть. Я надіюсь, що не допоможуть, бо таких не буде ситуацій. Але якщо буде, то ми вже трошечки вже знаємо, що і як робити.
Так, дуже пізнавально, але трохи шокуючий, але сподобався.
Якщо ви можете бачити, <laughs> трохи шоку є.
Так, якщо ви можете бачити, трохи шокуючий, а ще звукові спецефекти. Коротше, повний кайф.
И полное погружение вот в экстремальные ситуации, которые могут с нами случиться.
Очень полезно. Да. То, что мы знаем про медицину, да, и кто-то там что-то рассказывал, это одно. Когда мы сейчас здесь на практике это делали, то понимаешь, что иногда мы очень сильно мешаем военным, поэтому на собственном опыте я сегодня испытала, как это спасать человека по-настоящему. Да все сподобалось, и спасать сподобалось, и в таких вот непростых ситуациях, когда идут взрывы, даже на пол упасть, и то, честно говоря, я не думала, что я к концу тренинга буду <laughs> делать это автоматически.
Додають, попри усі складнощі тренування, інструкторам та організаторам дуже вдячні, адже без підготовки в умовах реального бою чи обстрілу їм було б дуже важко.
Дуже багато тих тем, які якби у повсякденному житті я б не пройшла б такий шлях. А тут навчили багато чому саме потрібному в наш тяжкий період. Тому я дуже вдячна організаторам і я дуже вдячна тим людям, які нас зараз наставляють, терплять. <laughs> Дуже сподобалося те, що все більш реалістично, і ми відігруємо ролі як і жертви, так і лікаря або людини, яка надає медичну допомогу.
На даний момент командою «Пульс» вже проведено 5 тренінгів з надання домедичної допомоги та 4 з мінної та збройної небезпеки. Поки тренінг проводять лише для волонтерів та представників окупованих громад області. Додають, намагаються працювати якісно, а не кількісно, тож групи набирають невеликі.
Оптимально до 20 осіб. Якщо буде занадто мало, тобто менше 10, то це буде просто нецікаво на практичних. Якщо занадто багато, то треба багато інструкторів і сам процес буде затягуватися. Загалом нормальне заняття з домедичної допомоги, якщо ми говоримо, щоб навчитися чомусь, це хоча б годин 6.
Зараз з моменту збройної агресії зі сторони Російської Федерації та з тим, що зараз в місті є прильоти, ми вважаємо, що волонтери, які теж виїжджають на місця прильотів або які їздять в сіру зону, розвозять гуманітарний груз туди, вони повинні знати першу домедичну допомогу, що у разі якоїсь небезпеки, а якщо щось трапилось, там в зв'язку з прильотом, вони могли надати собі та своїм колегам першу домедичну допомогу.
У «Пульсі» зазначають, тренування абсолютно безкоштовні та проводяться у середньому раз на тиждень. Нині вже готуються до наступного заняття. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.